Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
Добрий вечір, вже вечір. Рада вас також бачити і чути. І сьогодні будемо вже ж розмусолювати так само, як і на політичній арені цю тему. Думаю, вже без карти, без <laughs> передбачень здогадалися, що це вже ж зустрічі, мирні угоди, і які стосуються України, власне. Ми про мирний план, трошки черговий, точніше, мирний план, поговоримо пізніше. Хочу з вами спрогнозувати зустріч, яка має відбутися 13 грудня, як писали деякі ЗМІ, про те, що США, Європа та Україна хочуть зустрітися, аби обговорити черговий мирний план, який ніяк не можуть погодити. Чи відбудеться ця зустріч і врешті, якою вона буде, результативною чи нерезультативною, як завжди?
У нас основа розкладу одразу дуже цікава. Перша. Карта миру в нас випадає в перевернутому стані. Традиційно, як завжди. Тому я думаю, що дуже слушно ви підчеркнули, що чергова зустріч, я думаю, що не остання. Поки все одно воно випадає в нас в підвішеному стані, тобто немає повної згоди, немає повного бачення ситуації. І основа не те, що нам будуть намагатися показати на загальний розголос, а те, що буде відбуватися кулуарно, тобто по трійки кубків повинна, трійки пентаклів повинна бути якась скрита комунікація, котра буде в закритому форматі. Трійка пентаклів зазвичай це за зачиненими дверями таємні кулуарні перемовини, котрі не будуть показувати для всіх та кожному. Тобто таємна складова в нас присутня. Форсовано, у нас в колесниці випадає в перевернутому стані, тобто або це якісь скоропостіжні, швидкі прийняті рішення, котрі ти не зможеш контролювати. По страшному суду, це, знаєте, момент різких ситуацій, воно нагадує як підбиття підсумків або закриття останнього квартального звіту в останній день, не з урахуванням подальших наслідків. Тобто треба зараз прийняти, по королю Пентаклів, зазвичай це у нас випадає на Трампа, король Пентаклів, прийняти ситуацію в будь-якому вигляді, але мені потрібна зміна. Навіть якщо будуть негативні наслідки, Я хочу зміни. Будуть намагатися, з одного боку, на нас випадає карта зв'язаності по рукам та ногам, обмежити ситуацію, але я не дуже думаю, що ми будемо давати собі можливість опонентам дати нас обмежити і загнати в глухий кут. Як результат отримання, те ж саме, десятка жезлів, десятка жезлів тяжка ноша, тобто продовження тяганини і анонсування, скоріш за все, знову ж таки, нової зустрічі. Якщо ти отримаєш якийсь результат, це буде 20% від загального переліку денного порядку. Тобто розмовляли там про території, про ресурс, про гроші, а максимум, я не знаю, може домовимося до виборів, про вибори, і на цьому поки що все. Немає задоволеності, немає вирішення, немає виходу з ситуації, завершення процесу.
Мгм. Скажіть, зокрема, трошки зараз хочу розглянути цей черговий план і деякі пункти, і процитувати нашого президента. Він заявив, що США не хочуть бачити Україну в НАТО, і вони це відкрито повідомляють. А чи є такий варіант про те, що врешті-решт Україна відмовиться від своїх намірів вступити в НАТО для того, щоб заключити, знову ж таки, певні договори, певне перемир'я? Чи, знову ж таки, наша позиція буде в цьому незмінна?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Інакше в мене випадає. Розумієте, в форматі трійка жезлів, трійка жезлів – це карта нового починання. В форматі карти праці, так як докладання зусиль в новому починанні і все одно якесь анонсування, тобто через повішеного, підвішений стан, може бути якась нова структура, нове угруповання, котре буде можливим виходом з ситуації. Верховна жриця – це укладання умови, домовленості, якогось документу, довготривалого плану. І тут дуже цікава комбінація створення безпечних умов і створення, карта мага, вплив на ситуацію.
Двійка кубків, карта Союзу. Якщо відштовхуватися від цього розкладу, я не думаю, що це буде НАТО. Це може бути нова структура, котра буде відрізнятися, котра буде інакше функціонувати. І той функціонал, котрий покладено на НАТО, але котрий не працює, він буде врахований в нових союзах. Карта Колесо Фортуни – це трансформаційний процес. Я не думаю, що мова йде про те, що Україна буде включена в НАТО. Я думаю, що, скоріш за все, буде запропонована, розроблена, анонсована якась альтернатива, котра буде працювати, можливо, навіть ліпше, ніж НАТО в довготривалій перспективі. У нас все одно, бачите, є ряд процесів, котрі НАТО наразі не може, в котрих НАТО не може дійти згоду, і в нас буде певна переоцінка НАТО і переглянемо ситуацію, а чи НАТО нам то НАТО, чи це буде інша структура. В мене випадає як новий союз.
Угу. Да, я теж, до речі, вже не вперше це чую. Я теж, до речі, схиляюся до твою думку, що чи НАТО, <laughs> НАТО, як ви сказали. Але, тим не менш, хочу зазначити і згадати ще один аспект про те, що, власне, зараз в мирному так званому плані прописана реальна чисельність української армії 800 тисяч. Ця цифра погоджена з військовими. Скажіть, власне, чи все ж таки будуть продовжувати тиснути саме ось на цьому, на чисельності української армії, на її зменшенні? Чи цей, знову ж таки, аспект погодять, власне, і Україна отримає верх в цьому?
Пошук обхідних шляхів. Взяття ситуації під контроль, пошук обхідних шляхів, маніпулювання ситуацією і отримання бажаного результату. Це може бути 300 тисяч, це може бути 400 або 500. Але пошук обхідних шляхів – це формат того, що в нас може бути національна дружина, що в нас може бути гурток людей, котрі вміють управляти БПЛА, що це може бути просто видозмінена якась структура, котра буде формально підходити під ті нормативні нормативи і ті угоди, котрі ми підписуємо, але як пожинання плодів по обхідним шляхам.
І ну, це питання насправді з точки зору розкладу, карта мага і карта сили – це можливість контролювати процес і тримати ситуацію під контролем.
Угу. Дякую вам. І останнє, що хочеться, власне, розглянути, про те, що буде з окупованою Запорізькою АЕС. Власне, США має намір взяти під свій контроль окуповану Запорізьку атомну станцію, але, тим не менш, чи є інші варіанти, і, власне, навіть якщо вони, да, візьмуть контроль над ЗАЕС, що далі? Що буде?
В мене є один прогноз, котрий залишається, і зараз він програється все одно так само. Відхід ворога з цієї території буде зумовлений тим, що будуть допущені якісь помилки в керуванні процесами. І процеси, котрі запускає ворог, вони підуть не за планом. А наше завдання буде момент стабілізувати ситуацію, і ця територія, цей об'єкт, він в будь-якому випадку піде в наш бік, ми будемо керувати цим процесом. І не обов'язково, що Сполучені Штати будуть присутні в цьому ключі як одна з сторін. Тобто, поки в мене все одно залишається той самий прогноз, що вони по дурню допускають якісь помилки, котрі ми будемо вимушені виправляти і керувати процесами. Четвірка жезлів: через випробування, через труднощі ти отримаєш можливість контролювати процес і перебудовувати план. Формат трьох сторін, воно випадає в перевернутому вигляді. Трійка кубків перевернута, тому я не думаю, що цей момент там Сполучені Штати, Росія, Україна – це союз, котрий має підґрунтя для довготривалої перспективи, довготривалого перспективного розвитку, більше як розмова, котра може підвисати в часі.
Мгм. Дякую вам. Я хочу подякувати за те, що поділилися інформацією з нашими глядачами. Врешті хочу звернутися до них і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливий розвиток подій. Дякую вам за те, що завітали до нашого випуску, до нашої програми, і до зустрічі у наступних ефірах.
Дякую, бережіть себе.